Іноді у вашому саду не вистачає спеціального припливу кольору, і коли вам потрібно додати трохи фіолетового, варіанти можуть здатися обмеженими. Фіолет – це не найпоширеніший колір у природі, але є кілька привабливих варіантів для вибору, якщо ви готові подумати, що великий масштаб. Вибираючи дерева для свого сайту, ви, звичайно, враховуєте їх розмір і висоту. Але колір їх квітів часто залишається на задньому плані. Хоча існує багато варіантів квітучих дерев, саме дерева з фіолетовими кольорами можуть додати той самий акцент, який допоможе вашому будинку чи саду виділитися із загального ряду. У цьому списку ви знайдете кілька моїх улюблених дерев з фіолетовими квітами та дізнаєтесь про кожну з них. Ви шукаєте ідеальне нове дерево або просто натхнення, давайте куримо глибше і познайомимось з моїми улюбленими. Звичайний стрижень. Назва трохи оманлива, тому що звичайний родняк, Vitex agnus-castus, насправді не дерево, а швидко зростаючий чагарник від дієслівської родини. Ці кущі, подібні до дерев, мають сірувато-зелену, долоноподібну листя, яка пахне майже так само ароматно, як їхні сині та фіолетові квіти, цвітуть з початку літа до початку осені. Колібрі, метелики та інші запилювачі летить до цвітіння родняка. Протяг любить сухий, добре дренований ґрунт. Після вкорінення вам, мабуть, взагалі не доведеться поливати його. І чим бідніший ґрунт, тим краще для цієї рослини. Він навіть витримує невелику кількість дорожньої солі. Головне – забезпечити йому багато прямих сонячних променів. Гіллю потрібно різати щорічно, якщо воно не вмирає на суворий зимовий холод, не хвилюйся, воно швидко росте. Природно, він росте у вигляді мульти баррельського куща, але в розплідниках зазвичай утворюється в одній бочці, і ви можете зробити те саме. Майте на увазі, що ця рослина може бути інвазивною в деяких районах Північної Америки. У таких регіонах його не слід посадити. Індійський табір Ладжастромея індике. Цей тип кемпеестери утворює щільні скупчення крихітних квітів у текстурі, що нагадує фортецю паперу, звідки походить назва дерева. Його темно-зелена листя контрастує з фіолетовим, рожевим або червоним сувіттям, а восени стає яскраво помаранчевим. Колись вважалося, що кемпеестери зростає виключно в теплих тропічних регіонах. Але зараз деякі сорти стали досить адаптивними до більш м'яких температур, навіть на півночі, аж до Портленда, штат Орегон. Цей сорт з фіолетовим клашетом, індійський табір, все ще любить тепло та вологість. Цей сорт найкраще росте в зонах морозу стійкості до USDA 7-9.
У холодному кліматі він помре на рівень землі з настанням холодної погоди і знову зросте у сприятливу погоду. Якщо ви формуєте його як дерево, воно стає трохи більш витривалим, а його оголена зимова кора має приголомшливий колір. Лінійний хілопсис бургундія, Chilopsis linearis бургундія. Різноманітність бордолінійного хілопсису – це зовсім не верба, хоча вона росте в плакучому вигляді. Його листяні листя довгі і циррус, як верба, але схожість закінчується. Він росте з висоти від 4,5 до 9 метрів. Навесні та влітку на ньому з'являються скупчення ароматних, бордових, трубчастих квітів. Колібрі обожнюють аромат цих вражаючих суцвіття та впадають у ці дерева під час цвітіння. Хілопсіс бургундія – це посухостійке дерево, яке любить добре дреновані ґрунти та повне сонце. Він процвітає в зонах стійкості до морозу USDA 8 та 9. Його потреби з низькою вологою роблять його ідеальним для рокерів та серикапс. Хоча у відкритій землі вони можуть рости досить великими, чилопсис – це також відмінні контейнерні рослини. Просто пам'ятайте, що в контейнері їх потрібно поливати трохи частіше, особливо в найгарячіші літні дні. Дереран, Флауерен, Корнус Флорида. Деррес відомі своїми білими квітами, але цей сорт немарно називатися фіолетовою славою, фіолетова слава. Незважаючи на те, що його весняні та початку літа квіти мають темно-червоний колір, насмі, фіолетова слава, смілива фіолетова листя цілий рік. Вони найкраще ростуть у зонах стійкості морозу 5-9 USDA, але потребують постійної помірної вологи. Дерен може добре рости в прохолодному кліматі, за умови, що достатня кількість сонця є, дерева семи фіолетової слави досягають висоти близько 4,5-6 метрів і мають приблизно однакову ширину, тому переконайтеся, що у вас є достатньо місця для них. Cercis Canadian, Ruby Falls, Cercis canadensis, Ruby Falls. Сортський церес Ruby Falls, канадець – це компактне плаче дерево з насиченою бордовою листям у вигляді сердець. Восени листя жовтіють перед тим, як впасти на зиму. Ранньою весною він вибухає приголомшливою короною вражаючих фіолетово-червоних кольорів і чудово виглядає в саду в стилі дзен або лісового саду. Рубін Фоліалс процвітає в зонах стійкості морозу 5-9 USDA і вимагає повного сонця або легкої тіні для найкращих результатів. Це дерево не є посухою, щоб чинити опір, і вимагає регулярного поливу, особливо в спекотну погоду. Серенге велгерис. Ароматні бузки також технічно класифікуються як чагарники, але вони швидко ростуть і можуть досягти значних розмірів.
Навесні та на початку літа їх яскраво-зелена листя поступається місцем шишок щільно зібраного лавандового, фіолетового та бузкового кольору. Це назва. Існує понад 200 сортів ароматних бузок, деякі з яких можуть вирости дуже високими, а інші залишаються більш компактними. Вони настільки гібридизовані, що деякі сорти можуть процвітати майже де завгодно. Однак, як правило, вони найкраще відчувають себе в зонах стійкості морозу 4-7 USDA і віддають перевагу повному сонці з добре дренованим ґрунтом. Сирійський гібіскус, Hibiscus syriacus. Гібіскус сирак, широко відомий як сирійська троянда або троянда Шарона, це багатосторонній чагарник, який може бути сформований у вигляді дерева, хоча деякі сорти, такі як фіолетовий стовп, природно ростуть у вигляді одного вертикального стовпа стебла. Колібрі та метелики обожнюють красиві фіолетові квіти, які постійно цвітуть від середини літа до осені, і кожна квітка живе лише один день. Гібіскус найкраще росте в зонах стійкості до морозу за 5-9 USDA, віддаючи перевагу повному сонці та добре дренованому ґрунту. Вони, природно, стійкі до оленів, посухи і навіть солі. Вони можуть вирости до висоти до 3,5 метрів, і їх можна розповсюджувати живцями, оскільки деякі сорти, наприклад, фіолетовий атлас, задаються стерильними насінням. Мімосолід жакаранда, Джекеренде мимосфалея. Жакуран буквально оголошує про прихід весни на півдні Флориди своїми казковими квітами та папоротою. Він цвіте кластерами ранньою весною до 30 см завдовжки і в ширину кілька сантиметрів, а саме дерево зростає гігантським, у висоту понад 15 метрів. Деякі дерева в цьому списку є універсальними і можуть рости в різних кліматичних умовах, але Джасаянт є досить вимогливим. Його географічний діапазон обмежений зонами стійкості до морозу за допомогою USDA 9B, 11, де він може отримати повне сонце та піщаний ґрунт. Але тримайте її подалі від океану, вона не любить сіль. Сичанда пабитсенс. Якщо вам подобаються магічні квіти джакана, але ви живете в менш тропічному регіоні, корейська бузок – це більш життєздатний варіант. Він набагато мініатюрний, ніж жакаранда, лише близько 3 метрів у висоту, але навесні, лише через пару тижнів після інших сирен, він спалахує з лавандовими трубчастими кольорами. Вона добре відчуває себе в зонах стійкості морозу 4-8 USDA і може переносити сильний холод і навіть дорожню сіль. Поки у вас є повне сонце та випадковий дощ, догляд за корейською бузку максимально прості. Срисіс Canadian, Кови, Лавовдертульст, Сесес Canadensis, Кави, Левендертуїст.
Як ви можете зрозуміти за ботанічною назвою, це чарівне плаче дерево є родичем звичного церезу канадця. Ця копія особливо унікальна в тому, як його плачі гілки згинаються та скручуються, утворюючи гіллястий, парасольковий навіс, який цвіте з лавандоподібними кольорами. Але він залишається відносно низьким, що робить його ідеальним для невеликих просторів. Lavender Twist найкраще зростає в зонах стійкості до морозу 5-9 USDA. Вони люблять повне сонце, регулярний полив та щорічна перев'язка з добривами для дерев та чагарників. Ви будете нагороджені великою кількістю птахів та метеликів, які обожнюють ці фіолетові квіти. Magnolia Royal Purple, Magnolia X Solangiana, Royal Purple. Цю різноманітність магнолії королівської пурпу зазвичай називають магнолійською бліном через її масивні білі та фіолетові квіти, які досягають 20 см діаметром і наповнюють простір чудовим ароматом. Він виростає до 9 метрів у висоту і має округлу корону. Ця магнолія любить вологий, кислий, добре дренований ґрунт і повне сонце або частковий відтінок. Їм потрібен певний захист від вітру, але будьте обережні з приземленням біля будинку з південною експозицією. Штучне тепло може призвести до занадто раннього розкриття нирок навесні, коли вони можуть бути пошкоджені. Широкий Келмей Брод, Ливд, родич рододендронів, що ростуть у Північній Америці. Це маленьке дерево зростає до висоти приблизно до 4,5 метрів, хоча деякі сорти досягають лише 180 см, що робить їх ідеальними для невеликих двору та тісних просторів. В кінці весни та на початку літа це дерево покрите рожевими, білими або червоними кольорами з насиченими темно-бордовими або фіолетовими смужками. Білка плоскоклітинна процвітає в зонах стійкості морозу 5-9 USDA та адаптується до широкого спектру умов вирощування. Хоча вони можуть вижити в глибокому тіні та на повному сонці, вони віддають перевагу місця десь посередині, ближче до часткового тіні, для максимального цвітіння та мінімального ризику опіків. Сливова розкинута, кратер Везувій, Prunus craccifera, Краутер Весувес. Осушений слива – це унікальне дерево, оскільки його листя не зелені, але насичені темно-червоно-фіолетовий колір цілий рік. Навесні вони виробляють білі або рожеві суцвіття, подібні до японської сакури, які вражаюче виділяються на тлі глибокої кольорової листя. Ці дерева добре ростуть у зонах стійкості морозу USDA 4-9, але вони найкраще процвітають у зонах 5-8.
Вони люблять повне сонце або частковий відтінок, але чим більше тіней вони отримують, тим зелене листя, а не більше фіолетового. Вони потребують щотижневого зрошення, поки вони не корінь, після чого вони стануть досить толерантними до посухи, вимагаючи додаткового поливу лише в найгарячішій частині літа. Лілія магнолія, Magnolia lilithmaflora. Хоча вона ділиться іменем зі своєю родичкою, магнолія, ця магнолія лілесветна сильно відрізняється від інших магнолій у цьому списку. Він виробляє чудові білі квіти, які фіолетові на спині, створюючи прекрасний фон, коли вони цвіте навесні. Вони віддають перевагу кислого ґрунту і потребують регулярного поливу в період дозрівання, в кінцевому рахунку потрібні лише випадкові шляхом глибокого поливу за необхідності. Вони підходять для зони стійкості до морозу 5-9 USDA, а нові дерева можна вирощувати з живців зрілих рослин. Баухинея Purple, Баухинея purpurea. IMG SRC, https://www.ipichaданих.com.